Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Скажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий ранок, чуємо і бачимо.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, суб'єкт господарювання є головний лісничий філії Подільський лісовий округ Олег Гаврилюк, помічник надлісничого Бережанського надлісництва Ковальчук Микола Мирославович і провідний інженер лісового господарства Врублевський Всеволод. І начальник відділу лісового господарства Дмитрій Романович. Тобто нас чотирьох.
Добре. А чи є, так, я поки що не можу так одразу зрозуміти, четверо вас ви назвали. В нас 8 учасників, ще в нас двоє представників Міндовкілля з них. Так, пані Влада, ви з двох пристроїв, кого ви представляєте, скажіть мені, будь ласка.
Так, добрий день. Я з двох пристроїв і я є представником суб'єкта господарювання.
Добре, ну, начебто у мене склалося все, що поки я громадськість не бачу, але все ж таки задам питання, чи є серед учасників громадських слухань представники громадськості. Якщо такі є, то, будь ласка, або відпишіться в чат, або включіть мікрофон, озвучте.
Так. Ніхто не каже, що він є представником громадськості, тому давайте наступним чином діяти. Ми дамо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Зачекаємо 15 хвилин. О 10:15 будемо розпочинати, але мені потрібно буде, щоб ви в якийсь момент кожен сам за себе відповів, хто він є, представився і сказав, ну я вас попрошу в якийсь момент громадських слухань, щоб ви представили, сказали, кого ви представляєте, щоб ми чітко зафіксували на відео, чи є в нас, чи немає представників громадськості. Тому поки що дякую, чекаємо 15 хвилин, 10:15 розпочинаємо.
Отже, в нас вже 10 година, 15 хвилин. Давайте будемо розпочинати. В нас сьогодні 18 червня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля філією «Подільський лісовий офіс» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування на території лісового фонду Бережанського надлісництва філії «Подільський лісовий офіс» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 10 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні семеро учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля, інших 5 учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Я вас буду називати так, як я вас бачу в переліку учасників. Будь ласка, включайте мікрофон, озвучуйте, кого ви представляєте. Отже, будь ласка, пані Бровченко Влада.
Доброго дня. Я є представником суб'єкта господарювання з двох пристроїв.
Дякую. Пан Всеволод Врублевський.
Добрий день. Я провідний інженер лісового господарства, представляю філію Подільський лісовий офіс ДП «Ліси України».
Дякую. Пан Олег Гаврилюк.
Доброго дня, представник суб'єкту господарювання, головний лісничий філії Подільський лісовий офіс Олег Гаврилюк.
Дякую. І пан Ігор Гуменюк.
Доброго дня. Я начальник відділу лісового господарства філії Подільський лісовий офіс, відповідно, є представником лісокористувача.
Дякую. Отже, ми на 10 годину 19 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед 7 учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, інші учасники – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання філії Подільський лісовий офіс Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності, що передбачає використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування на території лісового фонду Бережанського надлісництва філії Подільський лісовий офіс Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня, до побачення.
Бачення.
Дякую.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.